Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про те, як Росія і російські пропагандисти продовжують вигадувати нові і нові епітети на адресу українців і України для того, аби виправдати повномасштабне вторгнення на територію нашої держави. А також про те, як росіяни формують мережу пропагандистських лекторів на тимчасово окупованих територіях Луганщини. У російських медіа часто можна почути різні неприємні вислови на адресу України. І ми вже звикли до різноманітних епітетів, якими росіяни нас іменують, українців, нашу державу, інституції, історичні події. Але ось нещодавно вони перевершили самих себе. Штатний експерт Соловйова Шахназаров, колишній кінорежисер, відомий своїми фільмами, знятими за радянської доби «Ми з джазу» та «Зимовий вечір у Гаграх», на одному із телешоу висловив думку, що здобуття Україною незалежності – це начебто сепаратизм. Для чого пропагандисти продовжують вигадувати нові й нові епітети і на кого спрямовані такі потуги Кремля, пояснює Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України.
Основна їх задача як пропагандистів зараз оправдати, в принципі, вторгнення повномасштабне в Україну. І вони будуть зараз подібними вкидами замилювати очі місцевому своєму населенню, яке потрібно далі мобілізувати, відправляти на фронт, помирати. Незрозуміло за що. А таким чином сепаратизм, це ще, по-перше, їм треба пояснити значення цього слова, тому що я не впевнений, що там на болотах всі будуть розуміти, що це таке. Але потрохи-потрохи вони будуть це проштовхувати і розказувати, що це вкотре ми нагадуємо вам, що Україна – це частина Великої імперії, і от ми зараз її повертаємо, за це варто й померти. Хоч і недалекі російські пропагандисти, проте вони розуміють, що в принципі вони нічим один від одного не відрізняються. І вони вже давним-давно за 2 роки постійних ефірів перетворилися в сіру масу або не сіру, а коричневу. Тому вони постійно намагаються згенерувати якісь нові метафори, якісь нові терміни і якось по-новому очорнити Україну. І оцей термін «український сепаратизм» – це така точка диференціації Шахназарова, і він вкотре зміг там на програмі Соловйова виділитися якось із цієї маси різних пропагандистів. Далі, я думаю, так як цей термін буде набирати резонанс в Росії, вони будуть його частіше використовувати. Проте, чи має він якийсь певний тиск, чи має він якісь певні успіхи в Україні, немає. Тому що оці бредні ми давним-давно звикли слухати, тому якогось певного резонансу конкретно в Україні вони не будуть набирати. Проте будемо слідкувати, аналізувати, дивитися, наскільки вистачить фантазії пропагандистам і до чого вони ще дійдуть у своїх бреднях.
Це був коментар Івана Сличка, старшого аналітика Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. І це показовий приклад того, як російська пропаганда працює. У цьому випадку вона намагається поширити наратив, що Україна начебто не є повноцінною державою. Хоча насправді історією доведено, що це зовсім не так. Цікаво, що такі висловлювання виходять від людини, яка колись була популярним культурним діячем. Москва продовжує залучати до роботи низку підконтрольних їй лекторів для осередку товариства знання на тимчасово окупованій території Луганщини. Завдання цієї пропагандистської структури, яка існувала ще з часів Радянського Союзу, промивати мізки працівникам та студентам регіону. У Центрі національного спротиву повідомляють, що пропагандисти організовують лекції, відвідування яких стало примусовим. У ході лекцій агітатори розповідають викривлену історію, пропагують велич Росії та її лідерів. Все відбувається у найкращих традиціях тоталітаризму. Окупаційна адміністрація вже навіть розробила план таких лекцій на 2024 рік, які відбуватимуться у тамтешніх навчальних закладах. Особливу увагу хочуть приділити інформаційному зомбуванню молоді і дітей. На тимчасово окупованих територіях України російська пропагандистська машина продовжує просувати свої наративи. Варто зауважити, що і на пропагандистах лежить відповідальність за цю війну, яку розв'язав Кремль, і кожен такий агітатор повинен буде відповісти за свої злочини перед українським народом. У Центрі національного спротиву закликають повідомляти будь-яку наявну інформацію про цих так званих лекторів, які діють на тимчасово окупованих територіях, у офіційний чат-бот «Спротив Official Bot». Адресу цього бота коректно можна знайти на веб-сайті Центру національного спротиву. Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто довіряти усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо ми прочитали це у анонімних джерелах, зокрема анонімних телеграм-каналах. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію можна завжди знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.